Готуємо торт «Волога фанатка». Діаметр форми вісімнадцять сантиметрів. Одним шматком не відбудетесь. Готуємо бісквіт. Духовку виставляємо на сто шістдесят градусів Цельсія. Бісквіт буде без яєць. Дно форми застилаємо фольгою та ставимо її на деко. В пусту миску висипаємо двісті п'ятдесят грамів просіяного пшеничного борошна. Плюс сімдесят п'ять грамів просіяного какао. Додаємо дрібку солі, плюс дрібка ванільного цукру, плюс одна чайна ложка харчової соди, плюс нуль сімдесят п'ять чайної ложки розпушувача. Перемішуємо ложкою до однорідності. триста шістдесят мілілітрів молока підігріваємо до теплого стану та вливаємо півтори чайних ложки оцету дев'ятивідсоткового. Перемішати ложкою та залишити на п'ять хвилин для вистойки. Те, що треба. Чудова консистенція. Вливаємо в миску сто двадцять мілілітрів олії без запаху, плюс двісті п'ятдесят грамів цукру. Перемішуємо ложкою до його розчинення. Вливаємо рідину до сухої суміші та перемішуємо ложкою до однорідної консистенції. Вона повинна бути не надто густа і не надто рідка. Перелити тісто в форму та поставити в розігріту духовку на сорок п'ять хвилин, точніше на годину. Готовність перевіряйте зубочисткою, вона має виходити сухою. У всіх різні духовки, тому орієнтуйтесь на зубочистку. Готуємо малиновий конфітюр. сто шістдесят грамів мороженої малини чи інших ягід розморозити, плюс п'ятдесят грамів цукру. Поставити на вогонь. Розмішати до розчинення цукру та висипати чотирнадцять-п'ятнадцять грамів кукурудзяного крохмалю. Розмішати ложкою та проварити дві-три хвилини, плюс-мінус, до часткового загустіння, процідити через сито. Перелити в кондитерський мішок. Я взяв звичайний пакет. Лишити до остигання. Готуємо банани в карамелі. вісімдесят мілілітрів вершків тридцять три відсотки нагріти на водяній лазні. В окрему тарілку поріжемо два-три банани кільцями. Далі нам знадобиться п'ятдесят грамів вершкового масла кімнатної температури та сто п'ятдесят грамів цукру. Висипаємо цукор на пательню.
Вмикаємо невеликий вогонь та розтоплюємо ці кристали. Обережно, щоб цукор не підгорів. Вливаємо гарячі вершки та помішуємо. Суміш буде шкварчати, але з часом заспокоїться. Плюс вершкове масло кімнатної температури п'ятдесят грамів розмішати. Плюс дрібка солі розмішати, плюс банани, проварити, помішуючи одну хвилину. В принципі, бананів можна і більше кинути, але ми і ці не в повному обсязі використаємо. Пересипте їх в тарілку, нехай холонуть. Наш бісквіт без яєць вийшов мега шоколадним, вологим та м'яким. Пропитувати його не потрібно, ріжемо його на три частини. Верхівку зрізаємо. Його можна їсти самостійно, без крему, оскільки він неймовірно тане в роті. В поєднанні з кремом наче одне незмінне ціле. Сирно-вершкова начинка. У тарілку вливаємо сорок мілілітрів холодних вершків. Збиваємо міксером. Як тільки маса трошки загустіє, почнуть з'являтися сліди, висипаємо дрібку ванільного цукру плюс цукрова пудра за смаком, збиваємо міксером. Головне не перезбийте. У збиті вершки додайте триста п'ятдесят грамів крем-сиру. Я взяв звичайний сир плюс ваніль, плюс цукрова пудра, плюс молоко, збив занурювальним блендером до гладкої консистенції, різниця непомітна. Вимісити лопаткою до об'єднання та однорідності, накрити харчовою плівкою та поставити в холодильник. Але перед цим обов'язково скуштуйте, перевірте на смак. Почнемо збирати торт. Перший корж змазуємо сирно-вершковим кремом. Робимо бортик з цього крему, а в центр виливаємо малинову начинку і розгладжуємо ложкою. Верх також змазуємо сирно-вершковою начинкою, як і одну зі сторін другого коржа. Кладемо другий корж наверх. Промазуємо його іншу сторону, робимо бортик. Використовуючи звичайний пакет чи кондитерський мішок, викладаємо в центр лише банани в карамелі. Третій корж з однієї сторони змазуємо сирно-вершковою начинкою та кладемо цією ж стороною зверху. Верх третього коржа та сам торт по колу змазуємо кремом. Замотуємо ацетатною плівкою та затягуємо в кільце, ставимо на декілька годин в холодильник до застигання. Підготуємо глазур. сто сімдесят грамів чорного шоколаду розтопити на водяній лазні. Підготувати пакет. В розтоплений шоколад вилити двадцять мілілітрів олії плюс-мінус, слідкуйте за консистенцією та розмішуйте ложкою. Перелийте його в пакет. На торті з мигдалевих пелюсток викладаємо силует cheerleader. Обливаємо зверху глазур'ю. Їй мало вистачити на увесь торт, але через власну неуважність забув зав'язати пакет, і вона у мене дещо вилилась. Як говорять, невдача – це перша сходинка до успіху. Тому півторту я покрив глазур'ю, а решту пелюстками мигдалю та гарбузовим насінням. До речі, якщо ви до цього часу не з'їли верхівку, можна було зробити з нею крихту та обсипати боки. Після цієї можливості, наданої випадком, скажу, що обсипані боки з гарбузового насіння та пелюсток мигдалю – це дуже смачно.
Вам знадобиться сто п'ятдесят грамів гарбузового насіння і п'ятдесят грамів мигдальних пелюсток, можна замінити лише на гарбузове насіння. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Торт «Волога фанатка» – це неконтрольована пристрасть смаку, від якої просто неможливо відірватися. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!